Привіт, тульки! Сьогодні я вам розкажу про свій догляд за обличчям, коли жінка не має що робити або чим зайнятися, вона береться за любе. Коли в світі почався коронавірус, я сиділа вдома під час карантину і не мала що робити. І якось я натрапила на відео однієї блогерки, яка розказувала, як доглядати за лицем. Взагалі, той TikTok, <laughs> а там оцей корейський восьмикроковий цей догляд за обличчям, там де вона тупо без кінця щось наносить. І я не розуміла, що вона там наносить. Стільки всього, як воно попереднє не змиває те, що вона наступне накладає. Мені стало цікаво, взагалі, як доглядати за лицем. Я почала замічати за собою всякі якісь проблеми на обличчі, і я зрозуміла, так, все, ми доросла жіночка, <laughs> треба взятися за догляд. О, це такий гарний, бо я не пам'ятаю, десь в Ватсонсі купляла такий ведмедик. І це ще не все. <laughs> Він такий плотний ведмедик. <laughs> Тут ще на столі просто така гора. Я от як взялась, так взялась. Основним таким інфлюенсером для мене стала блогерка Ксенія Вебер. Вона навіть створила спеціальну таблицю, вона так і назвала «Піраміда Вебер», і вона чітко розписала кожен пункт, чітко розказала про кожен пункт, які засоби, які активи, що потрібно під кожен тип шкіри. Одним словом, я взагалі обожнюю цю жінку, вона мега круто розказує, вона прям знаток своєї справи. І так само хлопчина з Тіктоку, я не згадаю його ім'я, і звідки він, я його вставлю, можливо, ви його бачили. Ну, бо він дуже часто мелькає. Я зрозуміла, що вони двоє круті, тому що їхні думки, їхні теорії співпадають. Ви мені скажете, всіх косметологів, дерматологів мають вони співпадати? Ні. Є люди, які от просто категорично кажуть, що ні, так не можна. Або інші, ні, так не можна. Одні хвалять один інгредієнт, інші кажуть, о боже, ні. Я зрозуміла, що вони двоє мені імпонують, тому що мені подобаються їхні думки, і їхні думки між собою танцюють. Одним словом, перше, що вона радить почати свій догляд за обличчям, це очищення і зволоження. І додатковий пункт – покриття сонцезахисним засобом. Так як в мене комбінована шкіра, взимку вона схильна до сухості, влітку вона схильна до жирності. У мене два засоби, один ніжний і один трішечки агресивний. Звичайна умивашка від Evelin із саліциловою кислотою. Я склад буду завжди вставляти знизу, а такі інгредієнти найбільш цікаві я буду оголошувати. Ніацинаміди. Чомусь вони аж в середині списку. Це такий досить хороший антиоксидант, але через те, що він в середині списку, я не можу сказати, що він капець як буде допомагати. Саліцилова кислота так само всередині списку, не буде якоїсь агресивної дії на шкіру.
Взагалі, кислоти в умивашках, як казала та Ксенія, не є таким ось дуже активом. Щоб кислоти дійсно подіяли нашу шкіру, потрібно приблизно хоча б 10 хвилин. А умивашки то що, наніс, потер і змив. Тобто вони не носять дуже сильної дії. Якщо ви від свого гелю або, не знаю, пінки відчуваєте сухість, стягнутість, вона дуже агресивна і бажано від неї відмовитись. Ви маєте відчувати легкість. І все. Свіжість, легкість. Ну, свіжість, якщо є там свіжість, значить є або спирт, або ментол. Спирт – no. Якщо є якийсь, бачите, алкоголь, до побачення. До речі, вона вже в мене закінчується. Я купила нову. Як ви зрозуміли, цю пінку я раджу. Ну, саме комбінованій і жирній шкірі. І наступна дуже ніжна пінка, як вони обіцяють, 99 природних компонентів. Мене підкупила центела азіатська, тому що це офіційно тестована речовина, яка дійсно заспокоює шкіру. Коли я використовую кислоти, шкіра страждає. <laughs> І потрібно якось заспокоїти. І зранку я використовую такий ніжний гель, пінку, вона прям пуф, піночка. Морська вода, центнела азіатська, звичайно, під сам кінець. Він коштує 100 гривень. <laughs> Ну і пробіотики. Досить ніжна, приємний аромат, взагалі не відчувається ніякої там стягнутості, сухості. Повелась на рекламу і купила гідрофільну олію. Ай, гідрофільне масло. Мені не сподобалось. Тобто є два методи очищення: міцелярна вода і гідрофільне масло. Тобто, якщо ви використовуєте дуже часто, щодня, його би бажано використовувати, санскрін, тобто засіб з SPF, дуже водостійку косметику, то краще використовувати гідрофільну олію, тому що жир розбавляє тільки жир. І якщо у вас дуже сильні сальні точки, і ви хочете їх теж прибрати, тільки гідрофільне масло може це все прибрати. Я спокусилася, і через те, що я почала часто використовувати SPF-крем, я думала, що мені цей засіб сподобається. Ну, я не знаю, ну чесно, на сухе обличчя наносити якусь жижу, ну вона така, ну ця досить ріденька. Я пробувала в знайомої трошки ще більш густішу, ну взагалі нереально. Пахне приємно, коштує як пів нирки, я не знаю. Помаду від Maybelline, оцю Stay Matte, вона нормально не вимиває. Тобто гідрофільне масло, яке має змивати водостійку косметику, не змиває нормально. Я не знаю, я розчарована. Чесно, мені достатньо міцелярної води, враховуючи цю косметику, що я наношу. Змиваємо міцелярною водою, використовуємо пінку і далі по списку. Сонцезахисні засоби. Найдешевший About Sun в Єві, я не пам'ятаю, скільки коштує, я його минулого року купила. Дуже ріденький, вибілює шкіру, жирний, плюс він дуже дешевий. І дуже, ну, здоровезна упаковка, люди, блін, 200 мл. Другий мій санскрін, це я цього року купила.
Теж від Evelin 40 SPF. Дуже такий плотний, теж дуже жирний, але ну, менше відбілює шкіру. І якось стає чуть-чуть матовий, але це так на декілька хвилин, потім аналогічно стає дуже жирним. Коштує, блін, це 150 мл, майже 200 гривень. І оця діч, яку я купила, теж побачила в Тіктоці, не саме це, просто хтось в Тіктоці так наносив. Боже, говно. Дуже жирне, 100 гривень коштувало, я ради експерименту. Дуже смердить, дуже жирне, я його навіть не хочу наносити. Я читала десь в коментарях, що дівчина казала, що вона його буде використовувати сугубо для походу в воду, бо воно дуже жирною такою плінкою лягає, і от вода майже не змиває, що потім дуже легко наносити саме на тіло. На лице капець. Ну, попало мені сюди, на верхні повіки, воно сплавилося від жири, потекло, попало в очі, я думала, вони мені вилізуть. Наступний пункт – де зволоження. Точніше, мало бути перше зволоження, потім SPF. Ну, зволоження в мене два, точніше три, десь було, куди сюди. Саме перше, що я теж купила, корейська холіка холіка, оце алоє, всі про це знають. Після неї шкіра, як би це сказати, стає сухою. Мається на увазі, воно не підсушує, а просто утворюється як маска така. Перших 3 хвилини таке мокре лице, і все, воно засихає і стає маскою такою. Я використовую це як базу під макіяж. Я от довикористовую цю баночку і більше не куплю. Evelin 50+. Так само я дивилася відео Ксенії Вебер, і вона розглядала саме цю лінійку, тому що тут є 12 пептидів. Я спокусилася і вирішила попробувати. Я його використовую вкрай рідко. Лайфхак! Якщо ви маєте дуже плотний жирний крем, але він вам подобається, але текстура ну дуже важка на літо, намочіть лице і мокрими руками, чистими мокрими руками, просто тоншим слоєм нанести ваш любимий крем. Ну от я так само роблю. На мокре лице наношу, і воно просто тонесеньким слоєм наноситься, прекрасно зволожує. Не можу сказати, що він мені щось змінив, ну просто я відчуваю мега зволоження. Тут багато пептидів, 12 пептидів. І наступний крем, він для рук. Єдине, з чим я не співпала з Ксенією, вона каже, що краще не використовувати крема, які для рук, наносити на лице. Так само він дуже жирний. Я його використовую, тому що тут є кераміди або цераміди, я не знаю, як це українською саме. І гіалурон, і гліцерин, мега, супер, гіпер зволожувальний крем. Взимку в мене жахливо була суха шкіра, ну просто так от береш і так от скидаєш, як зміюка, так от просто. І оце єдиний крем, який спас мою шкіру. Це вже Друга моя упаковка. Мені подобається, і я його ношу. Перший етап <laughs> ми пройшли. Наступний пункт – це є антиоксиданти і відновлення. Я не просто сиділа і дивилася відео, я прям, мій чарівний блокнотик, <laughs> прям завела цілий конспект. Просто, ну, так загально, щоб ви не бачили ті всі мої каракулі. Це просто я сиділа і писала, і писала, <laughs> прям розписувала. Тому я вже <laughs> знаю, що, куди і куди. До антиоксидантів відносяться ніацинаміди, вітамін С і вітамін Е. Вітамін С мені досить дивний, в мене його нема ніде. Просто в нього дуже багато нюансів. На сонці з ним не можна, тільки з SPF і так само дуже грубим слоєм. Або наносити тільки вночі. Дуже скоро окисляється. Тримати в темному місці. Якщо окислився, зразу викидати. Не весь вітамін С підходить саме для лиця. Стільки танців з бубнами, я розумію, що вітамін С, він прекрасний, саме він надає шкірі оце сяяння. Але от кажу, саме оці танці з бубнами мене трошки... Мої антиоксиданти поки що це в тій умивашці є ніацинаміди, в цьому тоніку є ніацинаміди, де ще, здається, вітамін Е є. Я по максимуму зібрала ті антиоксиданти, з якими мені комфортно, не потрібно всяких оцих шаманських рухів. Наступним кроком ідуть пептиди. Мій кремчик універсальний. І зволоження, і пептиди. Пептиди зволожують, зменшують зморшки, збільшують колаген. Одні плюси. Наступним кроком йдуть кислоти. Кислоти – прекрасний замінник дурних скрабів. Я була колись дурною людиною і фігачила своє лице оцим скрабом. Потім я так дивувалася, дивно, а чого в мене отут щочки такі червонезні і так печуть? Чому в мене купа прищиків появляється? Я ж так фігачу лице скрабом, який має допомагати. Ага. Угу. Ніколи не використовуйте скраби. От він в мене є от тільки для того, щоб я дивилась на нього і плакала, як я колись знищувала свою шкіру. Чому не можна використовувати скраби? Це є механічне відшелушування шкіри. Крім того, що ви здираєте свою шкіру, наприклад, якщо є якийсь прищик і в ньому сидять якісь погані бактерії, ви розносите ті бактерії по всьому лиці. Біль. А якщо у вас чутлива ніжна шкіра, то ви просто знищуєте її ще гірше. Кислоти – це не фізичний спосіб зняття. Ви наносите кислоти, і вони ніби як відривають мертву шкірку. Я купила від українського бренду Sane.
Sane 7% кислотний пілінг. Мені подобається, що вони вказують pH на своєму товарі. Ти чітко знаєш, що ти наносиш на своє лице приблизно. Чітка інструкція. Чи я рекомендую цей засіб? Я не знаю. Я ним користуюся вже майже місяць часу. Починала з одного разу на тиждень, двічі рази на тиждень. Зараз я використовую його тричі рази на тиждень. Мені поки, я так зрозуміла, забагато, бо було таке певне почервоніння, я поки знов відходжу на двохразове використання. Це методом тику і експериментів, бо в кожного своя шкіра, в кожного свій тип. До нього я взяла в пару гіалуронову кислоту. До речі, тут теж є ніацинамід, вітамін В3 або PP. <laughs> Тому його легко знайти на упаковці. І В5 – це пантенол, який заспокоює шкіру. Тому це моя порада брати їх в парі. Кислоти, які фігачать вашу шкіру, а потім гіалуронка, яка зволожує, пантенол, який заспокоює, і ніацинамід, який антиоксидант, який не дозволяє всякі гадості там плодитися. Хвилинка агресії. Із таких додаткових продуктів в мене є тонік, так само від Evelin. Не знаю, чого я купила, а знаю, вони йшли в комплекті. Береш один, на другий знижка. Тут в мене є ніацинамід, пантенол. Він матуючий, його вже майже нема. Треба його вже довикористати, бо я його так відклала, тому що купила оцей славнозвісний тонік з Тіктоку. Азелаїнова кислота, ніацинаміди, пантенол, все, що хочеш. Азелаїнова кислота підходить всім типам шкіри, висвітлює, зволожує, зменшує запалення, все, що хочеш. Я від нього відчуваю мега якесь зволоження, мега свіжість, я не знаю, аромат. Ну, типу, я його щодня використовую майже місяць, і отут от стільки от вже немає. І крем теж це маска від Sane теж, від прищів. Тут цинк на другому місці, а цинк він мега борець від прищів. Тут теж вітамін Е, антиоксиданти, цинк від прищів, PP, ніацинаміди, антиоксиданти, В1 збільшує захист шкіри, вітамін Е антиоксидант, вітамін А ретинол під знаком питання. Вітамін В7 – це біотин для сухої шкіри і запобігає відлущення. Вітамін А ретиноїди. Зараз всі на них помішані, але мене бісить, що в такий класний продукт його запхали. Він прекрасний чим? Він заставляє шкіру, клітини в шкірі ділитися І саме як? Кислотами стару шкіру ми здираємо, а ретинол, ретиноїди, точніше, заставляє їх ділитися активніше, і вона виглядає більш м'якенька, живенька, плотна. Недолік, саме цей вітамін відкладається в мозгу і в матці. Мене трішки смущає <laughs> даний вітамін, якщо він має можливість відкладатися в органах. Поки що я, ну чесно, скажете, на що ти його купила тоді, а? Я провтикала. Чесно, я не замітила цей вітамін А тут. Просто, ну я просто настільки задивилася на цинк, ніацинаміди, вітамін Е. Я настільки на це все задивилася і просто, ну, <laughs> якби можна було випустити такий же самий крем, але без ретиноїдів, я би його купила ще раз. Тому поки що я його відклала і я ним не користуюся. Можливо, я віддам комусь його. Ну я не знаю. Мені просто дуже шкода, тому що це просто мега засіб від прищів. На цьому мої мега засоби закінчились. Є дійсно ще дуже багато всяких брендів, яких я би хотіла спробувати. Ну от я саме зрозуміла, ну от корейські мені не підійшли. Цей занадто дорогий, тобто, ну скільки він коштує? 400 з чимось гривень за 200 мл. 150! 150 мл фігні. Я так само є, здається, від Біленди цієї гідрофільна олія. І дешевше, і більше об'єм. Просто цей був на акції, я купила. Ну і крем оцей незрозумілий. От я зрозуміла, мені корейські засоби поки що не підійшли. Цим доглядом я задоволена. Я його, як то кажуть, будувала майже 3 місяці. По тій табличці я собі розписала, які компоненти я би хотіла саме бачити в своїй косметиці, який ціновий діапазон. <laughs> Як бачите, в мене тут все до 200 гривень. Формально тут найдорожче це оця от фігня. Оце найдорожче. А потім сонцезахист, все. А все решта, ну от, до 200 гривень. Формально можна вибудувати комфортний саме для вас догляд за лицем за бюджетні гроші. Читайте, що є в складі, читайте, на якому місці, чим ближче до гори, тим більше компоненту, тим кращий продукт. Пробуйте, можете так само вперше спробувати якісь дешеві засоби, і ви зрозумієте, це мені підсушує. Зразу відкласти, мити ним руки, я не знаю. Або цей крем мені нічого не зволожує. От, так само я його використовую на ноги, коли побрию ноги. Або от, використовую як базу під макіяж. Плюс, враховуючи за такі гроші, там за 100 гривень, його не шкода викинути, а не то, що купити сонцезахисний корейський засіб за 800 гривень, і він тобі не підійде, і ти будеш сидіти і плакати. За 800 гривень!
Крем! Ах! Ну, типу, для мене це капець. Мені здається, що стільки вони не мають коштувати. І оце Роше, Ля Рошен, оцей, боже, Рошен. <laughs> Рошен. Оцей дуже-дуже багатий бренд. Ну, чесно, почитайте склад. Там просто водичка, гліцерин і все, там нічого немає. І платити по 600 гривень за якусь сироватку, яка просто водичка 600 гривень, я не бачу в цьому приколу. Тому кажу, дивіться на склад. Перше, випишіть собі, дізнайтеся, які є активи, які потрібні саме вашій шкірі. Якщо у вас нормальна шкіра, ви можете просто вмиватися і зволожувати. І санскрін обов'язково. <laughs> Якщо у вас немає якихось прищиків, якихось пігментацій, як у мене такі прищариська. Тому формально вам не треба оцей, наприклад, крем, оця маска. Вона вам не потрібна. Формально вона антиприщ. Ну, кислоти я би радила спробувати. Я хочу вже перейти на саліцилову кислоту, на пілінг з саліциловою кислотою. Можливо, я би купила щось від The Ordinary, але мені не подобається їхня упаковка. Переваги Sane, Sane. <laughs> Тут дозовано, ти не торкаєшся зі своєю шкірою, не переносиш свою біом свій туди. Тобто ти чуть-чуть собі видавив і наніс, або зразу напряму на лице. І все, і воно не торкається, дуже гігієнічно, дуже практично. А The Ordinary піпеточка. Тобто ти маєш на руку і нанести, або оце от. Ну, мені трошки воно мені не дуже подобається. Я би хотіла їхній вітамін С попробувати, бо ходять слухи, що він нормальний. Ніацинамід я би їхній не купляла, тому що в мене вже досить засобів є з ним. Оце їхній кровавий пілінг. Він цікавий. <laughs> Але ти не пиши мені, коли знімаю відео. Але, ну, от чого би я хотіла саме спробувати кровавий, бо я маю цей АХ-кислоти, і мені інколи здається, що недостатньо відбувається оце відшелушування. А інколи от щоки печуть аж, хоча я на сухе лице нанесла, вроді би. Я би хотіла якось спробувати більш якийсь агресивний спосіб зняття своєї шкіри з лиця. <laughs> Питайте, що вам цікаво, я приблизно вже щось та й знаю. Курси ніякі я не проходила, я знаю тільки поверхосно. Ви дивіться по собі, по своїх відчуттях і складайте свій догляд за лицем. Але основне має бути це вмивання, зволоження, захист від сонця. Все. <laughs> Це основа, це база, це стовбур, <laughs> це бетон. <laughs> Дякую всім за увагу. Якщо щось, все питайте в коментарях. Па-па!